Друзі, всім доброго часу! Ви на каналі Південний Пошук. Так, в сьогоднішньому відео знову хочу показати вам свої покупочки, свої знахідки з різних інтернет-ресурсів. Ну, погнали! Давайте починаємо з таких ось тарілочок. Соревнування на приз Голубнічого Суми. Це змагання, походу, по спортивній ходьбі. Ось. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий, ну і просто без року. Клеймо Сумський фарфоровий завод. Я не знаю, чи досі існують ці змагання, хто знає, напишіть. Але ось такі ось чудові тарілочки. Ексклюзивна річ, я б так сказав. До речі, не зустрічав ніколи раніше. Ось таким ось наборчиком. Так, йдемо далі. Ось дивіться, яка чудова річ. Просто взагалі, я тут тащуся з речей, які з олова. Вони реально крутячі. Це ось такий секундомір. Олов'яна оправа. Є клеймо. Це Німеччина. Так. Далі у нас, далі у нас, ну давайте, о, знак. Знак Отличный подводник С С С Р. Важкий, латунний, всі емалі, все ціле, повністю в, у гарному сохрані. Так, отакий залетів значочок. Так, далі у нас йде мікроскоп Міко, контактний. Ось. Коробочка, чехол, інструкція, повністю магазинний стан. Ним не користувались. Підсвітка на батарейках двох пальчиків перевіряв, все працює. Ось. Інструкція, ну, руководство по експлуатації мікроскопа Міко. Так, от таке у нас. Далі шаховий годинник Янтарь залетів у нас. Працює. За точність не знаю, але ось все заводиться, все тікає, все норм.
Ну, не сколів, ніде не тріщин, нічого. Так, звісно, від часу якісь подряпини є. Але робочий. Янтарик. Так. Далі залетів ось такий ось ніж розкладний. Ну, це вже сучасний Грандвей. Але повністю гарний стан. Ні люфта, нічого немає. Також дрібні, можливо, потертості, якісь царапинки, але повністю гарний. Повністю робочий. Так, далі у нас ось такий ось бритвений помазок. Ручка має бути бакеліт. Ну, точніше, вона і є з бакеліта. Наскільки я знаю, це ге де ер. Якщо ні, то виправте мене, будь ласка, в коментарях. Так, ну ось такий помазочок. Так, і далі по бакеліту у нас ще залетіли дві точилки для лез. Я думаю, ви з ними вже знайомі, і у мене в відосах вони були. Знову в продажі будуть. Нагадаю, що по чотириста гривень. Кому цікаво. Ну і, до речі, надіюсь, вам видно, що вони різного кольору. Одна чорна, а одна така коричнева. Це точно бакелітова має бути. Ну, це, наскільки знаю, також. Якщо не правий, то виправіть мене. Все у них працює. Ну, в принципі, як завжди. Так, друзі, на цьому наш огляд завершено. Кому сподобалося, зацікавили дані предмети, внизу скину посилання на аукціони, на інстаграм. Так що пишіть. Все, всім, хто шукає гарного пошуку, перемоги України, до зустрічі!